Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо і про ситуацію на фронті, і про заяви, які лунають щодо війни в Україні. Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник, співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, хочу розпочати із зброї, яку ми маємо. Як пише Wall Street Journal, Сполучені Штати будуть постачати Україні зброю аж до дві тисячі двадцять шостого року завдяки Байдену. Перед тим, мовляв, як покинути Білий дім, його адміністрація підписала контракти з оборонною промисловістю на закупівлю для України боєприпасів, перехоплювачів П П О, транспортних засобів та інших матеріальних засобів. І нібито ці поставки будуть тривати до дві тисячі двадцять шостого року. Ніби все окей, ніби все добре, але в цій самій статті пишуть про те, що в нинішньому темпі, так як Україна воює зараз, вона зможе воювати лише до літа, після чого не залишиться боєприпасів, не буде змоги використовувати частину свого найсучаснішого озброєння. Відтак, в Збройних силах України може постраждати здатність завдавати ось цих ударів на невеликій відстані, про які ми колись просили, і захищати свої тилові позиції. Що ви думаєте з приводу цього, цієї заяви? Чи справді існує такі ризики, чи маємо ми покладатися лише на зброю від Сполучених Штатів?
Ну, дивіться, ми ж не покладаємося тільки на зброю від Сполучених Штатів. У нас є західна підтримка, ну, маю на увазі західних європейських країн. Так, вона невелика в порівнянні з Сполученими Штатами, але тим не менш, у нас є власне виробництво. Так, є, ну, місцями воно кульгає, місцями ці снаряди не вибухають. Було багато нарікань на Укроборонпром, на їхні, якість їхніх снарядів. І військові навіть жартували, казали, що були такі випадки, коли періоди, коли з десяти поставлених на позиції мінометних мін вибухало тільки дві. Всі решта, військові кажуть, ми розраховували, що вони попадуть прямо по голові росіян, ну і таким чином просто його вб'ють. Всіх інш, інш, ну, вона просто не вибухала. Зараз ситуація, кажуть, краще, але тим не менш, ну, є, є проколи. Сполучені Штати важливі, вони незамінні, але ну, говорити зараз про те, що без їхньої допомоги все зруйнується, ну, як, я б так би не вважав. Тут просто багатокомпонентна ця допомога. Окей, снаряди снарядами, техніка техніками, запасні частини. Це розвідка, це старлінки, про які останнім часом говорять з подачі пані Берлінської. Це все, все в комплексі. Якщо там нам не будуть відключати старлінки, не будуть відключати нас від розвідувальних даних, не будуть відрізати снаряди, то, звісно, можна триматися і довше а, в тому темпі, в якому зараз ми тримаємося. Але ж це знову і знову слова від е, американських журналістів. Тобто треба почути пряму мову, якщо Трамп вийде і скаже, все, ми тут продовжуємо все, що робила попередня адміністрація, нам, наприклад, подобається, не подобається, але ми це все продовжимо. Це одна історія. З іншої сторони, він може в будь-який момент, використовуючи свої владні повноваження, Просто все обрізати, все скасувати, взагалі без пояснень, хто там, Конгрес, Сенат, за все проголосує, все, що буде потрібно, вони просто можуть відмотати назад. З іншого, те, що я хочу поділитися, спостереження, що від моменту інаугурації Дональда Трампа, я спостерігав і продовжу спостерігати, три з п'яти найбільших світових виробників зброї, які розташовані в США, вони почали, от двадцять першого січня інаугурація, двадцять сьомого числа просто як по finger-click почався синхрон, почалося синхронне падіння котирувань акцій цих військових компаній. Це Northrop Grumman, General Dynamics і... Забув, хто ще один називає. Lockheed Martin.
Я бачила у вас цей, цей пост на вашій сторінці в Фейсбуці, там справді в трьох компаній впало. Як ви це пов'язуєте?
Е, дійсно, от, я ще раз, я не є прихильником конспірології, що тут хтось, вони домовилися, але коли три великі компанії, коли ну, доволі синхронно, прям з одного дня, можна, кому цікаво, подивитися, двадцять сьомого січня, і з двадцять сьомого січня пішло падіння. Ну, перша думка, що ці компанії вже мають інсайдерську інформацію, не ці компанії, а люди навколо, що скорочуються обсяги виробничих потужностей, що фінансуватися оборонний комплекс не буде, і вони починають скидати ці акції і жене котирування вниз. Або, можливо, як інший варіант, хтось намагається на цьому заробити, на штучному цьому падінні, контрольованому падінні, і потім, коли, наприклад, акції дійдуть до якогось мінімуму, який там організатори цієї схеми побачили, вони їх викупляють, потім знову там новини, наприклад, виходять, що все, Пентагон передумав і навпаки дасть в наступному році ще більше грошей на озброєння, і знову котирування летять вгору, і тоді всі в плюсі. Для підтвердження цієї тези можу навести аргумент, коли, пані Тетяна, згадайте, будь ласка, на за день, там, за пару днів до інаугурації Трампа вони випустили разом з Меланією жартівливі свої оці коїни, Трамп коін, Меланія коін, і, ну, котирування шалені, потім падіння, і Wall Street Journal, здається, робило дослідження, кажуть, люди, які наближені до оточення Трампа, заробили на цьому зліті та падінні сто мільйонів доларів. Просто з повітря. Так, в рамках Сполучених Штатів начебто це небагато, але з повітря за декілька днів, не прикладаючи жодних зусиль, а чому б ні?
Добре, ну будемо спостерігати за цим, але ну все рівно, знаєте, коли аж так звучить ось ці новини, коли так звучать новини, що в такому темпі Україна не, не протримається, звичайно, що ми, що ми звертаємо увагу на ці слова, тим більше, що Сполучені Штати є одним із наших найбільших партнерів.
Так.
На кого ми ще можемо розраховувати? Ми розуміємо, що ми можемо розраховувати на себе, на свою власну зброю. Ми бачили, як президент України показував та наші новітні розробки нашим гостям, високопосадовцям з Європи. Але, крім того, ми чуємо і заяви наших європейських партнерів. Наприклад, президент Франції Еммануель Макрон, який буквально от вчора зустрічався з Дональдом Трампом, та, і, до речі, заперечував йому стосовно України. І в мене було враження, що він поставив собі за місію донести все ж таки, що відбувається на Україні, на території України, в Україні. Так ось, президент Франції Еммануель Макрон каже, що багато, насправді, європейських країн готові долучитися до забезпечення мирного договору між Україною та Росією своїми миротворчими силами, але хотіли б мати підтримку з боку Сполучених Штатів. От е, як ви вважаєте, чи дають Сполучені Штати на це добро? Чи буде тут підтримка з боку Сполучених Штатів? Тому що Трамп каже, Путін взагалі не проти, а Путін каже, а я такого не казав. Від чого це буде залежати?
Ну, була сьогодні, і я дійсно погоджуюсь, була сьогодні новина про те, ну, з посиланням на Трампа, що начебто він спілкувався з Путіним і казав про миротворців, і Путін начебто не заперечує.
Та?
Але тут питання цифр, цифр, цифр. Американці, ну, всі взагалі європейці, вони міркують цифрами. Скільки миротворців поїде? На який проміжок часу або до настання якої події в часі вони будуть знаходитися в Україні? А, ну, функціонал це окремо. І з приводу цифр, а хто буде фінансувати весь цей бенкет на території України, розміщення цих миротворців? Це не дешеве завдання, не дешева місія. А, я припускаю, це, можливо, там сотні мільйонів доларів на рік, бо це люди, це техніка, це зарплата, це амуніція, це, ну, тут, це, це важко, дорого. І хто буде це оплачувати? Я розумію, що Сполучені Штати можуть, можуть, і, мені здається, повинні прийняти участь в цій операції, якщо не прямо своїм військовими, то хоча б фінансами, але ще раз, це ж велика політика. Сьогодні вони проти, завтра можуть бути так, погодитися, післязавтра погодитися, але обмежено і виставити якісь зустрічні вимоги і умови. Але загалом миротворці – це нормальна історія, вона взлітає. Мені дуже сподобалося, як а, Макрон, він не поводив себе як людина, яку запросили, дали там, там десять хвилин аудієнції з Дональдом Трампом. Він навпаки, він його там по колінці там постукав, і він взагалі поводив себе як людина, яка, ну, диктує свої умови. Тобто він впевнений в собі. Мені це дуже сподобалося. Згадайте, <clears throat> три роки тому Європу, там, Макрон їздив до Путіна, той величезний стіл, і він там такий маленький, Макрон сидить за тим величезним столом, ну і Путін такий ж сам маленький. А тут дійсно він намагається бути лідером Європи. Я вам більше скажу, європейці, вони налаштовані ще раз вкладатися в українське В П К, працювати. Їх бентежить одна позиція. Вони дуже переживають за що? <clears throat> Sorry. Якщо, наприклад, раптом там першого червня закінчується війна, то десятого червня українське політичне керівництво каже: ви знаєте, ми тут передумали, нам же озброєння не потрібно, ну, Ну, вибачте, там, німці, вибачте, французи, вони дуже бояться цього. Вони хочуть своїх гарантій, прямих договорів між там, не знаю, урядом України або, не знаю, Укроборонпромом та, наприклад, Райнметалом або іншими підприємствами, що Україна зобов'язується там на роки купляти західне обладнання, і тоді вони будуть вкладати свої гроші. Армін Паппенгер, це Райнметал, він, я просто ще раз хочу наголосити, він на собі сорочку рве, він підтримує Україну повністю, він з паном Шольцем сварився, він просто, просто в хлам, от в дребедан сварилися. Зараз е, новим канцлером, швидше за все, стане пан Мерц. І от я буквально минулому тижні спілкувався з німцями, і німці кажуть, німці кажуть так, ця людина, він повністю відрізняється, ну принаймні станом на зараз, від пана Шольца. Чим? З однієї сторони, він настільки, не настільки продуманий і виважений, як Шольц, він не, не сильно приділяє уваги, ой, давайте зважимо, тут проаналізуємо, а тут подискутуємо. Він ухвалює рішення іноді імпульсивно, але от всі ці німці, співрозмовники, в один голос кажуть, для України це найкращий варіант, бо він ще раз за Україну, і він не буде так, перепрошую, колупатися в носі дуже довго і там ухвалювати, не ухвалювати рішення. Звісно, там є конфігурація політична, чи дозволять йому, чи ні, але він повністю на нашій, на нашому боці, так само, як і данці. Данці повністю за нас, вони повністю нас підтримують, готові вкладатися в нашу оборону, готові постачати і виробляти з нами системи радіолокаційно, радіолокаційні системи, а контрати, господи, ці артилерійські системи. Це вони можуть, хочуть. Тут треба працювати і спільні прямі угоди між Україною та державами а, іншими, або між Укроборонпромом та іншими підприємствами з гарантіями українського уряду. І це дійсно буде працювати.
Ну, до речі, згадуючи та, як Макрон поводився поруч із Трампом, я згадую, що президент Польщі Анджей Дуда, він півтори години чекав на зустріч, зустрівся з Трампом, і зустріч тривала лише десять хвилин. І сьогодні президент, президент Польщі каже про те, що він дуже шкодує, але в Польщі скасовано саміт Є С США та Є С Україна. Ось тут цікаво, чи це також вплинула і розмова Трампа. Тобто, чи Трамп розуміє, що може відбуватися, і він розуміє, ось говорячи та, про ці акції військові, знову ж таки, десь в конспірологію заходимо, та, але воно якось лежить на поверхні, що він десь хоче стримати Європу, як ви вважаєте?
Е, Польща, вона є зараз номер два, якщо не помиляюся, по кількості, ну, всередині Альянсу, за кількістю, за величиною армії, за розміром армії. На першому місці це Сполучені Штати, Польща на другому і Туреччина на третьому. І Польща зараз вкладається од... найбільше в, в, ну, в оборону своєї країни, навіть хоче досягнути позначки п'ять відсотків від В В П. Тобто Трамп наполягав, щоб кожні, кожна країна НАТО витрачала не менше двох відсотків, каже, два.
тридцять відсотків країн, ну, не дотягувало до цієї позначки. А тут Польща вже три має, три з половиною, потім буде п'ять. Це шалені цифри, стоїть в черзі на закупівлю а, американських тридцять п'ятих. Я припускаю, що дійсно, можливо, це певне стримування, певне загальмовування, але з іншої сторони, це ж, це ж гроші в американське В П К, ну, як Трамп і хотів. Тобто, я так думаю, багато ірраціонально, багато алогічно відбувається. І ми ж з вами знаємо, що Дональд Трамп, багато людей з ем, попередньої його каденції, з його оточення характеризують людину як людину, яка вона імпульсивна, і іноді вона міркує просто не якимсь розрахунками з калькулятором, а просто от мені подобається, не подобається, хочу, не хочу. От такі підґрунтя для ухвалення рішень іноді бувають.
Як ви, як ви бачите, чи може бути сьогодні ухвалене якесь рішення в Ер-Ріаді, тому що сьогодні знову ж таки зустрічаються представники Терористичної федерації та Сполучених Штатів. Це, як повідомляють медіа, це буде продовження тої зустрічі, яка відбулася минулого тижня між міністром закордонних справ Терористичної федерації Грустною Лошадю і держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо. Чи чекати чогось сьогодні, якихось заяв по війні в Україні, як ви вважаєте? І ось ці заяви, які були протягом тижня, чи вони сьогодні будуть обговорюватися? Чи це були, знаєте, якісь такі пункти, які спочатку закинулися в публічний простір, назбиралися про них інформація, а тепер про них будуть домовлятися?
Ну, ми гадаємо з вами, давайте ми припускаємо, що може бути.
Угу.
Я припускаю, що можливо продовження а, отих пошук е, тих точок зіткнення з Російською Федерацією, з'єднання після от тривалої такої холодної війни між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, ну, після повномасштабного вторгнення. І вони просто відновлюють зараз свої дипломатичні установи, як в Росії, так і в Сполучених Штатах. А Сполучені, ой, Російська Федерація просто категорично, вона благає м, дозволити е, американським компаніям знову повернутися на російський ринок. І перша зустріч, вона була присвячена здебільшого саме ось цьому питанню. Україна була там, ну, не першим в порядку денному, а там за п'яте чи шосте питання, можливо, навіть в кінці, бо на перших, <clears throat> на перших шпальтах, це, ну, на перших рядках, це американські компанії повернутися до, до Російської Федерації. І вони трясли цим талмудом, цей представник Кирил, Кирил Дмитрієв, росіянин, каже, що от американські компанії втратили триста мільярдів доларів через те, що залишили російський ринок. Вам треба повернутися, повертайтеся, будь ласка, такі благання. І от зранку новину бачив про те, що Путін пропонує, ну, це раніше було і сьогодні вже знову пропонує спільно з американцями розробляти корисні копалини на території Російської Федерації і на окупованих Росією територіях. Там багато рідкоземельних металів, давайте спільно робити це разом. Чому разом? У Російської Федерації банально не вистачає ресурсів на те, щоб е, дістати той літій, той германій або інші якісь матеріали з-під землі. Це не, я багато разів казав, порівнював, це не вугілля, це не копанка, де двоє е, цих шахтарів пішли, накопали лопатами в тачку і повезли продавати той літій. Ні, це декілька років проектних робот, робіт, підготовчих робот, і хтось каже, там це може сягати навіть мільярда доларів інвестицій, перш ніж почати з цієї землі щось витягувати. І росіяни самостійно, самотужки цю історію не е, можуть потягнути, американці їм потрібні. І з іншої сторони, якщо вони кажуть, що давайте витягувати ці корисні копалини з окупованих територій, то це свідчить про те, що ну, ще раз, американці туди не підуть, якщо там будуть вестися бойові дії. Вони там будуть знаходитися тільки тоді, коли бойові дії закінчаться.
Так, але все рівно, знаєте, якось так виглядає, що Сполучені Штати домовляються з нами, що ми давайте підписуємо договір і ми видобуваємо всі корисні копалини на неокупованих територіях, а там, де тимчасово окуповані території, то ми там підпишемо договір з Росією. Ну, цинічно трошки.
Цинічно, але він міркує калькулятор, ну, він, його оточення, не завжди, як ми з вами казали, але постійно розраховує, що він може з цього зробити. Дійсно, світогляд людини, такого девелопера, а, яка міркує квадратними метрами, задешево придбати, там, зробити певну реновацію дуже швидко, продати за, за дорого і от, от ту маржу залишити собі в кишені. Інше питання, куди всі ці гроші? Це ж не просто заробити заради заробити. Це я вже так, знаєте, рефлексую, ну, чому ще не вистачає, але Путін міркує категоріями іншими, геополітичними, йому треба захопити, контролювати, хоча теж ірраціонально.
Бути уважними і аналізувати зараз кожне слово. От мені здається, це наша також основна задача. Пане Іване, дякую вам. Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України, був разом із нами на зв'язку. Ви ж напишіть свій коментар, залиште своє запитання, можливо, наступного разу воно прозвучить в ефірі. Дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі.